Замінити старенькі дерев'яні вікна на новенькі пластикові. Уже декілька років мріяла рівнянка Світлана Негрєшна. Цієї осені вірила, задумане таки здійсниться. 12 жовтня пенсіонерка зацікавилася пропозицією однієї з фірм зі встановлення пластикових вікон.
Заключили договір на поставку двох вікон на кухню і в кімнату. Так як я заказувала два вікна, то мені ще пообіцяли, що сітки москітні мені поставлять безплатно, так як ніби подарунок. Мене там запитали, чи є в мене зразу гроші заплатити.
5 тисяч гривень Світлана Негрєшна не мала. Одразу ж у офісі взяла кредит у представництві банку. За 3 місяці повернула уже 1,5 тисячі гривень позики. А от вікон їй не встановили досі, хоча обіцяли протягом 21 дня з часу підписання договору. Двері до офісу фірми-виконавиці умов договору виявилися зачиненими. За номером, вказаним на рекламній вивісці, відповів представник фірми. Перший робочий день, пояснив, 15 січня. Зустрітися він погодився, але не для того, щоб поговорити. 15 січня ви з журналістом телеканалу «Рівне 1» зустрінетеся, щоб прокоментувати ситуацію, яка виникла з Негрєшною?
Нет, я им сломаю. Ну, хорошо, хорошо. Вот пускай они вот и подойдут к офису, а я им там сломаю и руки, и ноги.
Погрожували, каже замовниця, тут і їй, тому й вирішила звернутися за допомогою до журналістів. Також поскаржилася до міліції, але не на погрози, а на те, що досі у квартирі виконавець не встановив вікон.
Дана подія занесла до єдиного обліку, вона кваліфікована як інша подія. Заявниці, відповідно до закону України про звернення громадян, надіслано відповідь.
Наразі матеріал знаходиться на перевірці у міліції, а пенсіонерка, прочитавши умови кредиту із банком удома, побачила, гроші їй дали не без відсотків, як обіцяли у представництві. Вікно та балконний блок в результаті обійдуться у майже 8,5 тисяч гривень. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.